Тренер Борнмута оцінив гру Іллі Забарного та розкрив секрет його прогресу. Челсі придбає гравця на заміну Мудрику, а Зінченку готують нову роль в Арсеналі. З вами новини футболу. Підтримайте україномовний контент підпискою та поставте вподобайку під цим відео. Челсі знайшов заміну Михайлу Мудрику. Схоже, що сині не розраховують на українця. Як повідомляє Фічажес, на тлі допінг-скандалу за участі вінгера Михайла Мудрика Челсі знайшов йому заміну. Це зірка Брайтона Каору Мітома. Сині готові заплатити за японця дев'яносто мільйонів євро. Сума, перед якою керівництву клубу важко буде встояти. Шахтар хоче купити ще одного легіонера. Як повідомляє Болавіп Бразіл, Шахтар проявляє інтерес до правого вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо. Гірники вже контактували з футболістом. Зазначається, що в липні Шахтар робив десятимільйонну пропозицію бразильському клубу щодо гравця, але отримав відмову. Також вінгером цікавляться Пе Ес Ве, Евертон, Аль-Кадісія та клуб з Португалії. Нагадаємо, під час зимового трансферного вікна Шахтар придбав Кауана Еліаса та Дієго Аройо. У Олександра Зінченка може з'явитися нова роль в Арсеналі. Основний форвард канонірів Кай Гаверц вилетів до кінця сезону через травму, і Леандро Троссард є основним кандидатом на його заміну. Утім, цього недостатньо, щоби повністю вирішити кадрові проблеми. Як повідомляє Арсенал Інсайдер, Мікель Артета може ризикнути та використати українця Олександра Зінченка як нападника.
Троссард – найімовірніша заміна Гаверцу, хоча бельгієць не зможе грати постійно і завжди. Значить, потрібно буде шукати альтернативний варіант. Несподіваним кандидатом на роль дублера Троссара може стати Олександр Зінченко. Він починав свою кар'єру як центральний нападник, про що він сам розповідав в інтерв'ю. З огляду на ситуацію, в якій опинився Арсенал, не так вже й безглуздо вважати, що гравець збірної України може зіграти якийсь час в атаці. Зінченко, володіючи високою технічною якістю і винятковими здібностями до пасу, може бути ідеальним варіантом для виходу на цю позицію наприкінці гри, зазначає видання.
Головний тренер Борнмута Андоні Іраола висловив високу оцінку грі українського захисника Іллі Забарного, підкресливши його ключову роль у зміцненні оборони команди.
Забарний – це навіть простіше пояснити. Я не впевнений, що ми хоч раз вирішували його замінити за час, що я тут. Це саме по собі говорить про рівень довіри до нього, про його надійність і міцність. Він – гравець, якого дуже легко тренувати. Він уважний, завжди приходить на тренування з чудовим настроєм, і мені приємно бачити його розвиток.
Коли я тільки прийшов, він вже був чудовим гравцем, але досить сором'язливим. Він мало говорив. А тепер він керує всім із глибини, підказує партнерам, дає вказівки. Це свідчення того, як він росте та стає ще важливішою фігурою для нас. Я обожнюю його і як гравця, і як людину.
Нещодавно стало відомо, що Ілля Забарний привернув інтерес Челсі. За даними британської преси, сині зацікавлені не лише в екс-гравцеві «Динамо», а й у Діні Хейсені. Сам Забарний поки не коментує чутки щодо свого можливого трансферу. У нинішньому сезоні Ілля відіграв у всіх двадцяти п'яти матчах Борнмута в А П Л. У кожній грі він виходив у стартовому складі та жодного разу не був замінений. А який клуб міг би найкраще підійти Забарному після Борнмута? Діліться своїми думками у коментарях.